О, все, пішов.
Знову ми разом. Сьогодні розказую про чугунний камін, як він працює і його примічательність. Дивіться, камін з великим екраном, термостойким цим склом. Отут ось забор повітря. Це спеціальний блок термостойкий. Це спеціальна пліти термостойкі. І тут виходить як? Оцю ось ручка, щоб відкрити його, щоб відкрити, я цей, відкриваю максимально, ой, гаряче, <laughs> максимальну тягу роблю. Робиться максимальна тяга, щоб гарно пішла. Поступово відкриваю ручку. Не, не зразу відкриваю ручку, щоб сюди не зайшло. Поступово відкидаю ручку. О, і тоді вже аж тоді можна підкидати. Підкидати. Ну, зараз ми підкидати не будемо, ось ось є інструмент, щоб його поправляти, тралі-валі. О, підкинемо пізніше. Закривається він навпаки. Оце закрилось, ручка поджалась і закрила, щоб і, і тяга, зменшити тягу. О, дивіться, отсюда забор повітря, ось тут виходить повітря, і там оцей, такі кожухи, і тут повітря не йде, показую. Ідіть по всій хаті. Ось. І тепле повітря виходить о, через сопло сюдою. От сюдою виходить ось по... Це, це тимчасово потолок зашиється. Уходить на кухню ось. І тут стоїть вентилятор, бо це сама дальня точка. Тимчасово підсоєдняється до акумулятора, дванадцятивольтовий вентилятор, і нагрівається приміщення. Тобто, що ми маємо? Ми маємо гарний вид із каміна. Ідемо на нього знову подивимося. Ми маємо а, цей, е, тепло у приміщеннях, особливо тепло там, де він гріється. Він за, за рахунок, що він чугунний. О, це повітряні потоки нагріваються і, і йде тепло по всій, по всій хаті, в дуже велике ка пе де. Але цей камін розрахований на більш на те, більш на те, щоб була двоповерхова хата. Бо ви ж знаєте, як не улавлюють ці, не став вентилятори по хаті, все одно е, тепло більше старається втекти наверх. Тому це, от зазвичай або будується, або робиться так, щоб для друг, двохповерхового будинку тепло розходилось і на другі поверхи. Це вважається не як основне джерело а, отоплення будинку, а як додаткове і виходить для такого відпочинка от такий варіант. Тобто, якщо маленьких дітей немає, то ідеальний варіант підтаплювати, дивитися на гарне язики пламені і насолоджуватись життям. Оце так для дачі, для будинку, гарний варіант для приватного. От зробити таку красоту. До побачення!